Вогнем місто палає, старі люди казали, що так буває. Не повинні батьки сльози горя ковтати і своїх діточок в небеса відпускати. Ми молимось за вас, небесна сотня наша, ми молимось за вас, небесні янголи. Герої не вмирають, і ми відповідаєм. Спасибі вам, рідненькі, за те, що ми живі.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
Їх взяв Господь, щоб ангелам в раю в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати.
Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами.
Майдан ридав, а сотня в небо йшла, один за одним, наче янголята. Тут на землі прощались матері, а на небі зустрічала Божа мати.
Сьогодні туга душу розпина, багато з вас в коханні не признались. На дворі скоро втішиться весна. Чому ж її ви, хлопці, не діждались?
Герої такі не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі й на рідній землі.
І буде мир, і буде спокій у кожному домі і родині, лунатиме хвала небеса. Великий мир і слава Україні!
На тебе, Україно, боляче дивитись, нам залишається молитись, молитись за волю, за народ, щоб вже кінець кінцем добитися свободи.
І буде мир, і буде спокій, свободи дух підкорить небеса, розпустить коси пава ясноока, то України, то твоя земля.
Так дорого за волю заплатили, такий тернистий до свободи шлях, небесну сотню зорю освітили, що до безсмертної лишилась у віках.
Щемить у грудях і душа болить за долю мого рідного народу, але у серці іскра горить, і не втрачаю віру у свободу.
Їхні пам'ятки пам'ятками заростають квітами. Ми їх будемо пам'ятати.
Цілу Україну затуляли ви собою, самі, на, самі беззахисні на площі у вогні. Ридало небо, рвалося на волю, бо ще не бачило подібної борні.
Зараз мріють наші діти В Україні, тільки швидше вже закінчився цей жах. І дорослі, щоб напевно знали ціну тим сльозинкам у довірливих очах. Наші діти мають право просто жити, мати дім, садочок, школу і родину. Наші діти мають право просто жити, без війни під мирним небом України. Тільки діти то є діти, їм так хочеться радіти, та розуміють все малі, і просять Бога миру на землі. Ти нас спаси, рятуй нам неньку Україну і не зроби з неї руїну. Ми миру хочемо, добра, щоб Україна вільною була. Всевишній нам допоможи і батьківщину збережи.
Спасибі вам, рідненькі, за те, що не зламались, за те, що до останнього свободу стерегли. Ми на коліна миром встаєм перед батьками. Простіть нас, дорогенькі, що їх не вберегли. Ми молимось за вас, небесна сотня наша, ми молимось за вас, небесні янголи. Герої не вмирають, і ми відповідаєм. Спасибі вам, рідненькі, за те, що ми живі. Молимось за вас, небесна сотня наша, ми молимось за вас, небесні янголи. Герої не вмирають.